Всім привіт, друзі, з вами, як завжди, я Апрель. І вчора вийшло новесеньке оновлення у нашій улюбленій грі Blox Fruits. Це останнє оновлення, яке буде виходити протягом тижня. Блін, скотини не дали мені токени, ну як завжди, в принципі. Сюди йди! Ла-ла, я біжу, я втікати, тікати. Я жити хочу, я маленький хлопчик. Не треба мені біти, не треба мені біти, не треба мені біти, не треба мені біти. Тікаю. Я геній, я знаю. Я просто геній. Що я ще можу сказати? Досить цікаво розпочалося відео, але давайте почнімо з... Але тепер давайте перейдемо до головної теми цього відео. А саме огляд нового оновлення в Blox Fruits. М, Так, стопе, а де пон? Коротше. Вийшло нове оновлення, яке є останнім оновленням, яке будуть виходити протягом кожного тижня. Сумно, сумно. Але що поробиш? Так, на додачу це оновлення вийшло досить таки великим і класним. Що, що ви зараз пересвідчитеся? Появився новий ен пі сі в усіх морях, як було, в принципі, і на Оні, і на Ріп івенті. Там, де ви можете телепортуватися в окрему локацію і, власне, пофармити Summer токени для того, щоб покрутити в новій Summer гачі, яка зараз називається Party Gacha, заради того, що ви пропустили в інших івентах. Зараз показати не можу, бо я вже крутив. Але ви там можете отримати Оні плащ, але ви там можете отримати Оні плащ, Оні helmet. Словом, все, що можна було отримати у минулих івентах. Окрім скінів. Скіни там особливі і на Lightning, і на Pain, і на бомбу. Особливо мені сподобався скін на Пейна, тому що він виглядає синьо-жовтим. Українізація працює. Не пожартувати про це я просто не міг. Також там можна фрукти отримувати, як і в Ріп івенті. Що досить прикольно. Тепер стосовно того, як заробляти Summer токени. Добавили тут отаку собі е, систему P V P матчів. Там, де ви заходите і протягом однієї хвилини з половиною будете пехатися із своїм ворогом. І своїм тімейтом. Цікаво те, що на цьому P V P не можна використовувати ві чотири, тут хоч і написано ві три, ві чотири, але ві чотири там активовувати не можна, можна юзати лише ві три. Що досить прикольно, бо мене нарешті без ві чотири не будуть виносити під ноль. Ну і слава Богу. Дають за перемогу сто п'ятдесят коїнів, за програш біля ста, наскільки я пам'ятаю. Ну або п'ятдесят.
Також кожні десять хвилин тут буд-, на цій арені буде появлятися бос із своїми ен пі сі-шками, за, за вбивство якого буде давати сто, біля ста з чимось токенів Summer, а з ен пі сі-шок буде падати по п'ятнадцять. Е, <clears throat> Але цікаво те, що на цій арені включне P V P, якщо ви, наприклад, сюди зайдете, вас можуть просто прибити. Але слава Богу, що баунті тут не знімається. Ну і слава Богу. Слава Богу. До речі, перемоги за цих е, P V P арен показується отут, і, як бачите, я найвищий зараз в армії Ріпіндри. Стосовно армій. Як тільки ви заходите в цю локацію, вам дають вибір. Або стати членом армії Ріпіндри, або Червоного Короля. Я завжди вибираю Ріпіндри, бо мені більше подобається їхня аура. І кожну годину на м, локації, яка була в минулих івентах, ось о, локація Червоного Короля, ось о, локація Ріпіндри, буде атакувати армія. І ви маєте задефати дерево, на яке вони постійно атакують. Якщо вам це вдасться перебити всіх, вам дадуть е- близько дев'ятисот summer токенів. І можливість ще раз прокрутити summer гачу, не зважаючи опана, зараз якраз продемонструю, як працює P V P, в незалежності від того, як скільки часу тому ви... Іди сюди, мій любий друже! На-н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 а. Сюди, мінус один. Давай, іди сюди, мій любий друже! Ну та, газ без трансформації не може нормально пертись. Yes, плюс сто summer токенів. Імба. Імбулечка. Словом, я ж не договорив. <clears throat> Як тільки но ви закінчуєте дефати ворожу армію, вам, окрім токенів, також дають можливість ще раз покрутити ось цей гачу нову, не зважаючи, як давно ви її крутили. Хоч годину тому, хоч дві години тому. Фіолетово, усе одно ви зможете ще раз її покрутити. І отримати нові скінчики на, на Lightning, як я вже казав, на бомбу і на Pain. Також фрукти різні. Шанс там приблизно як і у звичайній самергачі. І нов... і абсолютно все, що... І абсолютно всі аксесуари, які були в минулих івентах. На додачу буде ще один аксесуар, який теж досить прикольний.
Причому досить прикольний. Чи є якась велика різниця обирати армії? Чесно, ні. Просто по приколу, щоб бути, в принципі. Чисто щоб було, знаєте. Бо прям е, великої різниці я не відчув від слова взагалі. Це чисто для краси, що типу ось о Red Army, а ось о Rip Family. Великої різниці, як бачите, немає. Також тут є, ви можете собі расу поміняти, ви мо-, за фрагменти ви можете глянути, що там в стоці, купити щось із стока. Але фармити мастері тут, на жаль, не можна. Тому вам все одно, якщо ви купите тут якийсь фрукт, вам доведеться йти в звичайний світ і фармити ідіотське мастері. Також можна вибирати усі стилі бою, які ти, які ви купили, отримали за квести. Наприклад, зараз в мене God Human, і я можу взяти Dragon Talon. Правда, Subway Art я не зміг отримати. Я можу отримати Electric Claws, можу Sharkman Karate і всі, і абсолютно всі, які я захочу. Що досить таки імбово. На жаль, минулі боси, які були в минулих івентах, типу всередині ось Celestial Domain чи в Oni Domain, просто пропали. Але це, чесно, небагато що міняє. І ви можете спокійно сидіти і фармити токени. Також ви можете рибалити на цих островах, що теж дає токени. Словом, весь цей івент заключається в тому, щоб фармити summer токени, депати їх і намагатися отримати щось нормальне з вашою із парашною удачею. Я за весь час отримав лише одного міфіка. Одного. Один міфік. Це все, чим мене цей Blox Fruits ідіотський порадував за ці шість тижнів активної гри. Ну, це капець, що я можу сказати. Це не капець, це трындець. А якщо вам везе щось вибити нормально, то, знаєте, я, я вам дуже сильно заздрю. Що я можу сказати по даному оновленню під кінець? Оновлення вийшло прикольне. Е, онлайн цього оновлення не сказати, що ти що досить утішний, бо воно найменше серед усіх і е, серед усіх цих шести оновлень. Але теж непоганий, було вісімсот тридцять п'ять тисяч гравців, що показує, що люди трошки вже підвтомилися грати в Only Blox Fruit. І тому, власне, опана. І тому, власне, не сильно то вже і на оновлення приєднується.
Е, Яка ж оцінка? Оцінка така. Оновлення десять з десяти. От без жартів, воно мені прям сподобалося. Та воно не дає чогось прям дуже великого, е, що прям міняє гру під ноль. Воно просто чилове і прикольне. Просто сидиш собі, фармиш токени і просто насолоджуєшся грою. Тому що грати постійно в один і той самий Blox Fruits, там, де ти просто сидиш, фармишся, знову сидиш, фармишся. Уже досить піднадоїло і іноді хочеться якось почилити. І це прикольно. Це дійсно прикольно. Дякую за перегляд і всім пока.